Друзі, вітаю! Подія з глобальною риболовлею минула, але ми будемо продовжувати ловити рідкісних рибок. І сьогодні спробуємо спіймати таку рибку, яка називається Золота форель. Отже, як бачимо з підказок, щоб зловити цю рибку, нам знадобиться виключно жовта приманка, другої немає, отже, нам будуть потрібні оці жовті ваучери, рідкісні. Також, щоб зловити її, бачимо, що треба буде маленька лунка, і що це легка рибка, отже, при натягу буде рухатись досить швидко. Ну і ловиться вона виключно в третій зоні. Третя зона знаходиться ось тут біля водоспаду, лівіше від острова. Ось. Ну і щоб зловити форель, нам знадобиться маленька лунка, вона з'являється у будь-який день. Ось. Єдине, в цій рибці є певна особливість, я вам про, про них розкажу. Отже, починаємо ловити в третій зоні на жовту приманку. Закидаємо жовту приманку. І нагадаю, нам потрібна маленька лунка, тому велику і середню одразу в, ну, відпускаю. Так, ось маленька, але відпускаю, тому що рибка рухається е, досить повільно, а нам треба, щоб швиденько вона рухалась. Це була якась важка рибка. Можливо, краснопірка, можливо, щось інше. Так, велика, відпускаємо. Так, форель в нас досить вредна риба. Ось маленька, але бачите, рухається досить повільно. Тому відпускаю, тому що це якась важка рибка, а нам треба легенька. Форель одна з найлегших риб е, за вагою в цій грі. Отже, вона прям дуже-дуже легко рухається. Ну, ви побачите, коли ми її зловимо, будемо ловити, ось, то ви побачите її особливість. Ну і це одна з найрідкісніших риб, її достатньо тяжко зловити, трошки намучитись з нею, тому до неї треба мати терпіння. Ось. Закинули, маленька лунка, бачимо, тягнемо, але великий при натягу рибка рухається повільно і тяжко, це швидше за все була краснопірка. Закидуємо так. Рухається легко, але дуже-дуже плавно і, і, і взагалі не пручається. Ось. Тому я відпускаю, тому що швидше за все це була моктостома. Нам треба співпадіння. Маленька лунка рухається дуже швидко, дуже легко. Ось форель, це її особливість, вона рухається прям дуже-дуже-дуже швидко. Але при цьому і пручається, тобто вона не йде плавно, завжди плавно за вами, вона буде трошки пручати, особливо в кінці. Ну, це рибка така, яка ловиться на відчуття. От подивіться моє відео з реніхтом, це щось дуже подібне на, на реніхта, але, але має також свої особливості. Реніхт, він тільки чуть-чуть пручається і, і рухається не так швидко, як форель. А форель прям, прям має величезну гігантську швидкість. Ось, тобто нам, ще раз, нам потрібна маленька лунка, так, середня нам не підходить, тому відпускаємо. Маленька лунка, щоб рухалась дуже-дуже-дуже швидко і чуть-чуть пручалась. Ось, бачимо, маленька лунка рухається швидко, Ну, таке, не дуже пручається, тому відпускаю про всяк випадок. Нагадую, ми ловимо на жовту приманку, а жовті приманки робляться отак, знову маленька лунка. Жовті приманки робляться з жовтих ваучерів, які дуже рідко в грі. Тому, коли ви хочете прям зловити форель, то вам треба і не витратити при цьому дуже багато приманок і, і жовтих ваучерів, то вам прям треба мати сто відсотків впевненість, що, що, що ви саме, е, що клюнула саме форель. Тому я, коли не маю впевненості, що це вона, відпускаю рибку. Отже, закидаємо ще раз, що в нас тут? Велика лунка, відпускаємо. Закидуємо доти, доки не співпаде. Маленька лунка дуже-дуже швидко рухається і чуть-чуть пручається. Середня лунка нам не підходить, відпускаємо. Закидуємо нашу жовту приманочку. Так, в мене сідає телефон, ну нічого страшного, встигнемо зловити. Закидуємо. Так, маленька лунка рухається швидко. О, прям дуже швидко, нам це підходить. Бачите, та? Ну, прям, прям дуже швидко рухається. Нам це підходить. О, пручається, бачите, пручається, в кінці найбільше пручається. Вітаю! Ми зловили нашу золоту форель.